Ти стоїш на вечірці, у руці напій, у голові рояться думки про чорні діри, останню прочитану книгу або сенс людського існування. Раптом до тебе підходить хтось із сяючою, але порожньою посмішкою і каже: "Чудова погода сьогодні, чи не так?" І в цей момент ти відчуваєш, як твої нейрони починають колективно писати заяви на звільнення. Фізично боляче. Якщо тобі це знайомо, вітаю, ти не сноб і не мізантроп. Ти просто інтелектуал, для якого small talk – це форма психологічних тортур. І сьогодні ми розберемося, чому так відбувається. Це не про зарозумілість, це про нейробіологію. Для початку, що таке small talk? Це соціальний ритуал. Його мета не обмін інформацією, а підтвердження, що ми не ставимо загрози один для одного. Як справи? Що нового? Машина не ламається. Це не питання, це паролі, які сигналізують: я безпечний, я частина племені. Проблема в тому, що мозок інтелектуала працює інакше. Він інформаційний хижак. Він прагне новизни, складності та закономірностей. Small talk для нього – це як для лева запропонувати салат з кульбаб. Він не те, що не смачний, він просто не містить потрібних калорій. І перша причина цього – дофамін. Нейромедіатор, пов'язаний з мотивацією і винагородою. Наш мозок отримує дофаміновий сплеск, коли дізнається щось нове, вирішує складну задачу або бачить несподіваний зв'язок між ідеями. Small talk – це інформаційний фастфуд. Він передбачуваний, повторюваний і не несе жодної поживної цінності для розуму. Як справи? Нормально. А в тебе? Теж. Дофамінова пустеля, жодної винагороди, жодної стимуляції. Люди з високою потребою в пізнанні, need for cognition, отримують задоволення від самого процесу мислення. Для них розв'язувати задачі – це як для інших їсти шоколад. Small talk примусово зупиняє цей процес. Він змушує мозок переключитися з глибокого аналізу на поверхневе соціальне сканування. Друга і, можливо, найважливіша причина – це робота мережі пасивного режиму роботи мозку або Default Mode Network – DMN. Це мережа, яка активується, коли ти не сфокусований на зовнішньому завданні, коли ти мрієш, рефлексуєш, плануєш майбутнє або просто блукаєш у своїх думках. Для інтелектуалів DMN – це не відпочинок, це основний робочий інструмент. Саме тут народжуються ідеї, синтезується інформація і знаходяться нестандартні рішення. І ось тут з'являється small talk.
Він як набридливий сусід із дрилем, який вривається у твою творчу майстерню. Він висмикує тебе з продуктивного внутрішнього світу ДМН і змушує фокусуватися на зовнішньому низькоцінному стимулі. Це перемикання контексту вимагає значних когнітивних зусиль. І коли винагорода за це перемикання нульова, мозок сприймає це як чисту втрату енергії. Звідси й виникає відчуття втоми і роздратування. Ти не просто нудьгуєш, твій мозок протестує проти неефективного використання своїх ресурсів. Третя причина – асиметрія інформації. Small talk зазвичай обертається навколо загальновідомих тем: погода, спорт, останні новини. Інтелектуал часто занурений у дуже специфічні нішеві теми: квантова фізика, історія середньовічної кераміки, філософія стоїцизму. Спроба обговорити це з непідготовленим співрозмовником приречена. Це або викличе нерозуміння, або змусить тебе максимально спрощувати, втрачаючи всю суть. Тому легше мовчати або підтримувати ритуал small talk, відчуваючи, як твій мозок повільно перетворюється на желе. Отже, що ж робити? Стати відлюдником і спілкуватися лише з нобелівськими лауреатами? Ні, small talks – це необхідний соціальний інструмент. Питання в тому, як ним керувати, а не як його уникати. Стратегія перша. Розворот. Ваша мета – плавно перевести розмову з поверхневої теми на глибшу. Співрозмовник. Жахливий затор сьогодні. Ти. Так, цікаво, як безпілотні автомобілі могли б вирішити цю проблему в майбутньому. Ти щось про це читав? Ви берете його тему, але додаєте до неї шар абстракції, технологій чи філософії. Ви не відкидаєте, а поглиблюєте. Стратегія друга. Драбина запитань. Починайте з простого, але кожне наступне питання робіть трохи глибшим. Перше питання: ким ти працюєш? Відповідь: я дизайнер. Друге питання: о, цікаво. А що тобі найбільше подобається у дизайні? Творчий процес чи вирішення проблем користувачів? Третє питання. Як ти думаєш, хороший дизайн може реально змінити поведінку людей на краще? Ви тільки що за три кроки перетворили small talk на дискусію про етику та соціальну інженерію. Ваш мозок вдячний вам. Стратегія третя. Чесний, але ввічливий вихід. Не кожну розмову можна врятувати, і це нормально. Замість того, щоб мучитися, просто скажіть: Був радий поспілкуватися, але мені потрібно знайти колегу, взяти напій, подихати повітрям. Це не грубість, це управління своїм найціннішим ресурсом – когнітивною енергією. І наостанок, ненависть до small talk – це не ознака того, що ви кращі за інших, це лише означає, що ваш мозок отримує задоволення від іншого типу стимуляції. Це не вертикальна ієрархія розумний-дурний, а горизонтальна різноманітність когнітивних стилів. Small talk – це не зло, це інструмент. Для деяких це комфортна основа соціальної взаємодії. Для інтелектуалів це лише коротка прелюдія до чогось більшого. Навчіться використовувати цей інструмент, щоб відкривати двері, а не для того, щоб годинами стояти перед ними, обговорюючи погоду. Ваш дофамін скаже вам дякую.